Вікторія Ковтун. За Україну молюсь. За Україну молюсь, молюсь за близьких, звертаюсь до Бога, до неба, святих. Дай миру, дай спокою, Боже, прошу, дай світлої радості. Знаю, часом грішу. Простити нам, Боже, провини всі наші. Простити нам, Боже, надіюсь на краще. Надіюсь і вірю, ти нам допоможеш вистоять, витерпіть, здаватись не можна. Не здамо України, Україна із нами. Наша держава, гордися синами, гордися своїми, країно, дітьми. За тебе всім серцем молимось ми. Кремінь. Літа мої і зими. Літа мої і зими. Скільки б не стало літ, доти живі усі ми, доки живий цей світ, доки простори відкриті птахові й кораблю, доки на цьому світі я ще цей світ люблю, доки. А справді, доки сіятиме жалі найласкавіший дотик мови моєї землі. Мова твоя, Україно, з подиху солов'їв, мова моя солов'їна, з присмерку соловків. Мову мою і землю я відкриваю знов, як і відокремлю від усесвітніх мов. Мука моя й основа тільки на все життя стане книгою слова книга твого буття.